Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже 16 відео з циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. До халвінга залишилося всього 94 дні. На сайті криптобульбашок майже всі альткоїни червоні. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як PLS, HEX, TIA та Chiliz. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні 51. Значно знизився на фоні останнього проливу біткоїна і зараз знаходиться в нейтральній зоні. Індикатор альткоін сезону на рівні 78. Виріс ще на 5 пунктів, зараз вже повноцінний альткоін сезон за індексом Altcoin Season. На діаграмі можете побачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж біткоін, а які гіршу. І можливо буде доцільно звернути увагу на ті монети, які поки що програють біткоїну, або принаймні не дуже сильно його обіграють. Переходимо до графіка біткоїна. Майже весь тиждень відбувалися агресивні заводи біткоїнів на біржу Coinbase, і ціну все ж таки продавили нижче 42 тисяч, не давши більшого відскоку. Зупинилися ми на 0,38 рівні по Fibonacci і на трендовій лінії росту, яка йде від 23 жовтня. Можливо, відскочимо з поточних цін, а може й одразу підемо на 38 тисяч. А вже тоді буде відскок ціни або взагалі зупинка падіння і продовження росту. Все залежить від того, скільки ще продовжиться заведення біткоїнів на біржі для продажу. Але так чи інакше 38 тисяч ми повинні побачити і протестувати 0,5 рівень по Fibonacci, бо він історично завжди тестувався. Куди ж максимально можемо знизитися? Якщо припустити, що 49 тисяч було проміжним піком і на тижневому таймфреймі застосувати інструмент Fibonacci від самого дна до цього піку, то корекція по 0,5 рівні припадає на 32 500. Я думаю, це досить реалістично, враховуючи історію попередніх циклів. Ви повинні мати в запасі такий об'єм стейблкоїнів, щоб потім спокійно відкупати просівші альткоїни. Не можна робити ставку тільки на ріст, треба бути готовим і до падіння. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися 10 різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом біткоїна все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. На цьому тижні я купував дві нові монети до свого основного портфелю, про що я повідомляв в телеграм-групі. Тому якщо вам цікаво отримати таку інформацію оперативно, приєднуйтеся. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Я зацікавлений, щоб мої реферали мали профіт і не розчарувалися в криптовалюті. Якщо ви новачок і вас це зацікавило, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтеся до закритої групи. Перша монета, яку я купував, це Injective. Купив я дану монету на $50. Давайте коротко розглянемо монету Injective. Injective – це децентралізований протокол для міжмережевої торгівлі деривативами. Знаходиться на 29-му місці. Циркуляція 84,7% монет. Ринкова капіталізація 3,13 мільярдів доларів. Injective відноситься до монет блокчейну. У даної монети багато гарних інвесторів. Серед інвесторів з Tier 1 Binance Labs, Pantera Capital.
На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Монета дуже хайпова, показала дуже сильний ріст. Від свого дна відросла аж на 2875%. Зараз найближчий супротив знаходиться на 45 доларах. Дану монету я буду використовувати в стейкінгу за допомогою гаманця Keplr. І монета Injective буде однією з монет мого портфеля для формування пасивного прибутку. Більше про всі монети, які я планую використовувати для пасивного прибутку, я розповім на наступному тижні в окремому відео. Друга монета, яку я купував, це Osmo. Купив я дану монету на 70 доларів. Давайте коротко розглянемо монету Osmo. Osmosis – це автоматизований маркетмейкер, розроблений для постачальників ліквідності. Знаходиться на 67-му місці, в циркуляції майже 63% монет. Ринкова капіталізація 1 мільярд доларів. Osmo відноситься до сектору DeFi. У даної монети багато інвесторів, серед інвесторів з Tier 1 Paradigm. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Монета також показала сильний ріст, від свого дна відросла аж на 637%. Зараз найближчий супротив знаходиться на 2 доларах 35 центах. Дану монету я також буду використовувати в стейкінгу за допомогою гаманця Keplr. І монета Osmo також буде однією з монет мого портфеля для формування пасивного прибутку. Ну і як завжди, я на 10 доларів докупив монети Atom, Solana та NEAR. Ці покупки я буду проводити регулярно щотижня в рамках проекту про стейкінг середовища Ledger Live. Також до цих монет, починаючи з наступного тижня, будуть додані й дві сьогоднішні нові монети. Також буду фіксувати їх в таблиці, але вони не входять до щотижневого докупу і детально ці монети аналізувати не будемо. Я буду їх докуповувати за стратегією DCA протягом року. Якщо ще не бачили відео про дану стратегію, раджу обов'язково подивитися, особливо новачкам. Отже, в рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував тільки дві монети. Минулі тижні я робив більш агресивні докупи, що в принципі дало досить непоганий результат. І я зміг забрати вкладені кошти з чималої кількості монет свого портфеля. Вони відмічені жовтуватою заливкою в табличці. Також деякі з безкоштовних монет зараз задіяні в ребалансуючих ботах, про що є окреме відео на каналі. Але так як я очікую на зниження цін в майбутньому, то вирішив зменшити об'єм щотижневого свого докупу. І тепер буду купувати одну нову монету із свого списку спостереження, якщо ціна знизиться до прийнятного рівня, а також докуповувати 2-3 монети із тих, що вже є в портфелі. Перша монета XLM. На момент перед докупом в XLM проінвестовано 120 доларів і просадка по даній монеті становить 6%. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадки і прибуток. Тобто тот прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. І друга монета VET, проінвестовано 120 доларів, прибуток 9%. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. А зараз давайте коротко розглянемо графіки обраних монет для покупок. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Всі основні зони по монетах будуть відмічені на графіках. Отже, перший графік монети XLM. Знаходиться в тривалій зоні накопичення, за тиждень нічого не змінилося по даній монеті. Від попереднього піку просадці на 86%, від свого дна відросла на 60%.
Наступний графік монета VET. Повністю повернулася в зону накопичення. Від попереднього піку зараз монета в просадці на 90%. Від свого дна відросла на 90% також. А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані монети. Перша монета буде XLM, купляти будемо по маркету на 10 доларів. Друга монета VET також беремо по маркету. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці, вносимо суму покупки та ціну відповідної монети. Інвестиція в монету XLM збільшиться до 130 доларів і інвестиція в монету VET також збільшиться до 130 доларів. Давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Друзі, цей тиждень був тижнем просадки біткоїна, тому і результати будуть відповідні. Ріст не міг тривати постійно і настала пора просадок по портфелю. І до цього потрібно відноситись спокійно, адже без падінь не буває і росту. Отже, як бачите, за цей тиждень прибуток по портфелю знизився. Минулого тижня було плюс 17,89% прибутку, а зараз плюс 10,39%. Але це все ще прибуток і це радує. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат в портфелі за цей тиждень. Топ-5 монет це TIA плюс 8,9%, Link плюс 1,3%, SUI мінус 1,3%, SEI мінус 1,9% та Injective мінус 5%. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.